Це справжні пампухи моєї мрії, бо вони увібрали у себе усі найкращі пампухові якості. По-перше, вони дуже бюджетні і при цьому мега смачні, ніжні та повітряні. По-друге, вони справді дуже довго не черствіють. А по-третє, вони по вінця наповнені смачною начинкою, а мрія кожного пампухолюба, щоб начинки було чим побільше. От і розпочнемо нашу роботу з приготування цієї суперсмачної начинки. Для цього у банячок насипте 200 грамів маку. Це готовий, куплений сухий мелений мак. Якщо у вас такого немає, то для його отримання цілий мак можна порціями змолоти на кавовому млинку. Докладіть до маку 100 грамів цукру, 70 грамів промитих родзинок і одну велику столову ложку традиційного при приготуванні галицьких пампухів варення із перетертих з цукром пелюсток спеціальної духмяної троянди, рози ругози, тобто ружі. За вагою це приблизно 50 грамів. Якщо у вас такого не знайти, то можна вмішати густе абрикосове, сливове чи чорносмородинове повидло. Долийте 220 мл гарячої води і відправляйте усе на плиту. Помішуючи, доведіть масу до однорідності та закипання. А далі проваріть ще декілька хвилин. Наше завдання, щоб мак повністю увібрав у себе усю вологу. Це дуже важливо для подальшої роботи. Повністю це означає, щоб на дні взагалі не залишилося ніякої рідини. Начинка має бути дещо сухуватою. Далі на пательні розтопіть 50 грамів вершкового масла. Всипте до нього 150 грамів мелених на м'ясорубці чи подрібнених у блендері насадкою металевий ніж до стану дрібнесенької крихти волоських горіхів. Помішуючи, підсмажуйте усе разом хвилин 5-6 до появи смачного аромату. А далі перекладіть горіхову масу до макової і перемішайте усе до однорідності. Ще раз підкреслюю, що маса має бути дуже густою і не розтікатись, бо інакше нам не вдасться зробити так, щоб начинки було не менше, ніж тіста. Тепер на ваги поставте маленьку мисочку, яку застеліть харчовою плівкою. У мисочку викладіть 30 грамів начинки, підніміть кінці плівки вверх, а начинку долонями сильно стисніть докупи. У нас має утворитись ось така міцна кулька. Продовжуйте роботу, аж поки уся начинка не закінчиться. Мені із маси вдалося зробити 23 макові кульки. Накрийте їх поки що харчовою плівкою і перейдемо до приготування чудо тіста, завдяки якому пампухи не швидко черствіють. Прийом цей відомий здавна, тож і ми його використаємо сьогодні. Отже, вам потрібно розтовкти 250 грамів вареної картоплі.
Це вага абсолютно сухої вареної картоплі, без краплини картопляного відвару. Краще навіть відварити та потовкти її заздалегідь з вечора, щоб вона, охолонувши, стала ще більш такою сухуватою. Далі у чашу налийте 150 мл нагрітого до 36 градусів Цельсія молока. Досипте 30 грамів цукру. І далі в роботу вступають мої улюблені осмотолерантні дріжджі «Духмяна хата». Вони дуже ефективно працюють як зі звичайним, так і з здобним дріжджовим тістом і ще ніколи мене не підвели в жодних моїх найсміливіших експериментах. Отже, нам потрібно взяти 25 грамів дріжджів, це четвертина стандартної пачки. Розкришіть дріжджі у чашу і далі нам потрібно усе гарненько перемішати. Я це роблю міксером, хоча, звичайно, це тісто можна замішувати і руками. Докладіть 2 грами солі для балансу смаків та 2 яйця середнього розміру. А далі докладіть нашу заздалегідь підготовлену картоплю. Знову перемішайте усе 1-2 хвилини до однорідності. При цьому не надто важливо, щоб усі малесенькі картопляні грудки на цьому етапі повністю розійшлись у рідині. В процесі замішування тіста вони далі і так самі там розійдуться. Далі поміняйте насадки із вінчиків на гаки і продовжимо заміс. Перемішуючи тісто на найнижчих обертах міксера, поступово докладайте просіяне борошно. Час замішування тіста приблизно 5 хвилин міксером і 10 хвилин вручну. Останні ложки тіста додавайте дуже обережно і за потреби, орієнтуючись на консистенцію свого тіста. Бо величина яєць, вологість та сила борошна у кожного ж буде різна. А усе це впливає на ту кількість борошна, яку вбере у себе тісто. Наприкінці замісу порціями докладіть 50 грамів дуже м'якого вершкового масла і перемішуйте ще 1-2 хвилини. Тісто має вийти м'яким та злегка липкуватим. Накрийте тісто вологим рушником і залишіть у теплому місці приблизно на 1,5 години. За цей час воно гарнесенько підросте. Подивіться, яке воно ніжнесеньке. Одне задоволення з таким працювати. Отже, підготуйте робочу поверхню. Змастіть її тонким шаром олії для того, щоб тісто до неї не прилипало. Я буду розкачувати тісто і формувати пампухи взагалі без борошна, оскільки, як би ви потім не змітали залишки борошна із поверхні пампухів, воно все одно під час обсмажування буде горіти і опускатися на дно кастрюлі з олією, а це призводить до швидкого забруднення олії та горілого запаху в кухні. Отже, злегка натискаючи на поверхню тіста руками, сформуйте із нього пласт однакової товщини. Якщо ви хочете випікати пампухи без начинки, то сформуйте пласт товщиною 1,5-2 см. Я цього разу сформувала товщиною 1,8 см і буду вирізати заготовки таких пампухів діаметром 6 см.
Пам'ятайте при цьому, що в процесі підйому та обсмажування пампухи ще сильно наростуть в розмірах. Отже, виріжте заготовки і відразу помістіть кожну на квадратик, вирізаний із пергаменту. Вага такої пампухової заготовки буде десь 50-55 грамів, і з цієї порції тіста вийде їх приблизно 20 штук. Не забудьте накрити заготовки харчовою плівкою для того, щоб вони не підсихали зверху, і залишіть в теплому місці приблизно на 40 хвилин для підйому. А також щедрою рукою подарувати мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. Це найлегший спосіб виготовлення пампухів. Їх можна начиняти після обсмажування, скориставшись кулінарним шприцом, чи залишити такими, як є, без начинки, лише посипавши зверху цукровою пудрою. Це теж буде дуже смачно. Якщо ж ви хочете зробити пампухи своєї мрії, в яких начинки дуже, дуже багато, то алгоритм наших подальших дій буде дещо інакшим. Для цього розтягніть тісто у трохи тонший пласт. Його товщина буде приблизно 1 см. І діаметр виїмки для вирізання тіста має бути трохи більшим за попередній. Я взяла вирізку діаметром 7 см. Отже, як і попереднього разу, виріжте круглі заготовки із тіста. Вага такої заготовки буде коливатись у межах від 30 до 35 грамів. На середину заготовки викладіть нашу макову кульку і, піднімаючи краї тіста вверх і ретельно защипуючи їх там, сформуйте круглий пампух. Для надійності можна ще прокатати цю заготовку між долонями. Вага такого пампуха буде від 60 до 65 грамів. Теж викладіть кожну заготовку на квадратик із пергаменту, накрийте плівкою і залишіть на 40-60 хвилин. Перед початком роботи на невеликому вогні розігрійте олію до 170-180 градусів Цельсія. Олії має бути достатньо, тобто стільки, щоб пампухи вільно плавали в ній і не торкалися дна. У таку кастрюльку середнього розміру з товстим дном я налила 800 мл олії. Дуже важливо попередньо визначити, чи достатньо нагріта олія для того, щоб смажити пампухи. Адже якщо олія нагріта недостатньо, то пампухи вберуть у себе дуже багато жиру. А якщо олія перегріта, то пампухи зверху уже встигнуть підгоріти в той час, як всередині залишиться сируватими. Для перевірки готовності олії опустіть шматочок пампухового тіста з обрізків у олію. Якщо олія ще не надто нагріта, то таке тісто буде довго залишатися на дні кастрюлі.
Якщо ж температура достатня, то тісто досить швидко підніметься на поверхню і навколо нього активно почнуть утворюватися пухирці. Також можна опустити в олію дерев'яну ложку чи лопатку. Коли олія готова до роботи, то навколо лопатки теж почнуть утворюватися пухирці. Отже, готові пампухи опустіть у підготовлену олію разом із папірцями, на яких вони відпочивали. При цьому беріть їх акуратно на долоню за низ папірця і опускайте в олію нижньою стороною теж вниз. Я пробувала опускати двома способами – нижньою стороною вниз і нижньою стороною вверх. В принципі, обидва способи мають право на існування, але опущені нижньою стороною вниз у мене потім значно чемніше переверталися в олію у потрібне мені для обсмажування положення. Отже, для чого взагалі потрібні ті папірці? Завдяки ним ви легко перенесете сформований пампух в олію і при цьому не деформуєте його форму. Він не осяде при перенесенні, а також не прилипне до рук. Уже за декілька секунд папір сам відділиться від пампуха, і його легко можна буде вийняти виделкою чи пінцетом. Періодично перевертайте пампухи зі сторони на сторону. А якщо вони спочатку вперто не схочуть перевертатись, притримуйте їх виделкою чи лопаткою. І пам'ятайте, що пампухи в банячку з олією ще підростуть, і вони там завжди мають плавати вільно. Тому не старайтеся заповнити пампухами баняк з олією повністю. Приблизний час обсмажування ось такої партії з трьох пампухів – 3 хвилини. Але чим більше пампухів ви викладете в посуд з олією за один раз, тим сильніше вони знизять загальну температуру олії і тим довшим буде час їхнього обсмажування. Готові пампухи вийміть і перекладіть на тарілку із салфеткою для того, щоб вона увібрала у себе зайву олію. Таким чином спечіть усі пампухи. Дуже важливо також складати гарячі пампухи на піднос в один шар, а не один на інший, адже вони дуже пухкі та ніжні і під вагою один одного примнуться і не триматимуть круглу форму. Далі пампухи можна порціями викласти у глибоку миску з цукровою пудрою і ложкою обсипати нею. Якщо ви готували пампухи без начинки, то приємно, коли ця шубка із цукрової пудри буде таки товстенькою. Коли ж всередині є багато смачної солодкої начинки, то пудрою можна притрусити через ситечко уже перед самою подачею, коли пампухи поскладені на тарілці для подачі. Ну що ж, наші пампухи вдалися на славу, пухкі та ніжні, із красивою золотавою скоринкою та наповнені смачною багатою начинкою. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.